Слава Україні! Героям слава! Вітаю всіх глядачів нашого каналу! Історія України знає чимало видатних полководців, чиї імена назавжди вписані золотими літерами на скрижалі військової слави. Без сумніву, однією з таких постатей є Петро Конашевич-Сагайдачний. Однак, згадуючи про його звитяги, говорять, як правило, про похід на Москву у 1618 році та Хотинську битву 1621 року, яка врятувала Європу від османської навали. Але гетьман також успішно ходив і у морські походи, про що ми поговоримо у сьогоднішньому відео, як і про те, чи справді він стояв на чолі козаків під час цих військових кампаній, чи це був хтось інший. Але перш ніж ми перейдемо до основної частини нашої оповіді, рекомендую заглянути в опис до відео та підтримати наших воїнів у протистоянні з московітською ордою. Кінець 16 та перші десятиліття 17 століття відзначаються активною участю козацтва на міжнародній арені. Козаки воювали з Річчю Посполитою, Молдовою, Кримським ханством, звісно, з Московським царством та з Османською імперією. Проти останньої вони провели цілу низку вдалих морських походів, відлуння після яких гучно прокотилося усією Європою, і про козаків почали говорити як про значну військову потугу. На чолі деяких з цих військових кампаній стояв Петро Сагайдачний. Але яких саме? Чимало істориків стверджують, що він очолював більшість походів, починаючи десь з 1606 року. Не в останню чергу це пов'язано з тим, що до цих пір немає точних відомостей ні про рік його народження, ні про початок його гетьманування. Чітко, на підставі існуючих документів, ми можемо говорити лише про обрання його гетьманом аж у 1616 році. Натомість 1604-1613 роки в його біографії є суцільною білою плямою. Один з найвідоміших дослідників козаччини Дмитро Яворницький стверджував, що Сагайдачного було обрано гетьманом близько 1606 року. А от Михайло Грушевський початком гетьманування вважає 1614 рік. Проте, в останні роки над цим питанням багато працював доктор історичних наук Петро Сас. Його висновки здаються мені найближчими до правди. Раджу почитати з даної теми його статтю «Коли народився Петро Конашевич-Сагайдачний», посилання на яку та на інші матеріали є в описі під відео.
В цій статті на основі графологічного аналізу почерку Сагайдачного, описів його сучасниками, єдиного автентичного іконографічного джерела гравюри із книги Касьяна Саковича «Вірші на жалісний погреб зацного рицара Петра Конашевича Сагайдачного» 1622 року, на якій запорозького гетьмана зображено верхи на коні, наявних тогочасних документів, автор приходить до висновку, що герой нашого відео народився у 1582 році, а у Острозькій школі навчався у 1592-1598 роках. Ну а далі Петро Сас бачить біографію гетьмана так. Очевидно, у другій половині 1598 року, тобто на 17-му році життя, він став запорозьким козаком. Як уже зазначалося, близько 1603 року одружився з Анастасією Повченською. У 1604 році у подружжя народився син Лукаш. Принаймні, у 1614 році, у віці 31-32 роки, Петро Конашевич-Сагайдачний став запорозьким полковником. А в 1616 році, маючи близько 34 років, уперше взяв до своїх рук гетьманську булаву. У 36 років він командував козацьким військом під час польсько-московської війни 1617-1618 років, а на момент Хотинської битви 1621 року йому було 39 років. Така біографія гетьмана, як на мене, є найбільш достовірною. Відповідно, він не міг очолювати більшість походів перших десятиліть 17 століття, оскільки був ще дуже молодим. Відтак, картини, які традиційно зображують гетьмана сивочолим і сивобородом, далекі від істини, а найбільш правдивим є образ Сагайдачного на картині художниці Наталії Павлусенко. Тим не менш, очевидним є те, що він брав участь у цих походах і як рядовий козак, і з часом як представник козацької старшини. У цих походах він здобував досвід, авторитет серед козаків, формував свої полководські таланти, щоб одного дня стати на чолі козацького війська. Про них ми і поговоримо далі. У 1602 році козаки на 30 човнах дали бій турецькому флоту під Кілією та захопили одну галеру і кілька торгових суден. А вже у 1606 році вони здійснили цілий ряд успішних походів на османські причорноморські міста Білгород, Варну і ту саму Кілію. Вони захопили біля десятка галер, багато здобич і взяли в полон багатьох мусульман. Варто відзначити, що особливу винахідливість і кмітливість козаки проявили при взятті Варни, неприступної з моря фортеці. Вони, вивчивши місцевість, піднялися річкою вгору за течією, обійшли місто фортецю з флангу і відкрили вогонь із гармат і мушкетів. Штурм Варни завершився розгромом берегових укріплень і знищенням усіх османських кораблів, які стояли на рейді. Українські народні пісні так описуються ці події.
Була Варна здавна славна, славніші її козаченьки, що тої Варни дістали і в ній турків забрали. Керівництво походами 1606 року здійснював гетьман війська Запорозького Григорій Ізапович. Розлючений цією активністю козаків, султан наказав перегородити Дніпро біля острова Тавані залізним ланцюгом між двома фортецями Кіза-Керменом та Аслан-Керменом, щоб заблокувати рух козаків. Посеред Дніпра було залишено лише своєрідну браму, площа довкола якої прострілювалась з гармат з фортечних мурів. Однак ці перешкоди не зупинили козаків. Вони або хитрістю проникали через браму, або ж тягнули волоком свої чайки від 25 до 60 кілометрів і все ж знаходили спосіб потрапити в Чорне море. Восени 1608 року козаки здобули Перекоп. Ще через зиму подібна доля спіткала кілька міст у турецьких володіннях – Ізмаїл, Кілію і Білгород, тодішній Акерман. У 1613 році вони здійснили чергових два морських походи та напали на місто Місіврю на західному узбережжі Чорного моря. Султан вислав флот під Очаків, який мав розбити козаків, коли не будуть повертатися зі свого рейду. Проте вийшло навпаки. Козаки непомітно підкралися вночі та потопили турецькі кораблі. 6 галер та чимало інших суден було захоплено. Наступного 1614 року козаки на 10 чайках підійшли до Білгорода з серйозним наміром взяти місто в облогу. Але тут на них очікувало 4-тисячне яничарське військо, яке в багато разів перевищувало їх чисельністю, тому відчайдухам довелося відступити. Але ненадовго. У липні-серпні вони здійснили один із найвідоміших своїх рейдів. На 40 чайках вони переплили море та напали на малоазійське узбережжя. Спершу вони захопили Трапезунд, а потім вирушили до Сінопа, одного з найбільших міст Османської імперії, яке славилося своїм багатством. Історик Дмитро Яворницький так описує подальші події. Скориставшись із вказівок потурнаків, козаки напали на місто, зруйнували замок, вирізали гарнізон, пограбували арсенал, спалили кілька мечетей, будинків і судна в гавані, вибили безліч мусульман, визволили з неволі всіх християн і, завдавши туркам за підрахунками торговельних людей збитки на 40 мільйонів золотих, швидко покинули місто. Звістка про взяття Синопа справила на турків приголомшливе враження. Сам султан, довідавшись про це, впав у такий гнів, що наказав стратити великого візира Насаф-пашу, і лише після настійних прохань дружини і дочки паші цього разу дарував йому життя, хоча й не проминув нагоди побити його буздиганом, тобто великою металевою булавою. Не вдовольнившись цим, султан послав румелійського беглербека Ахмед Пашу перепинити козаків і винищити їх усіх до одного, де тільки він їх не зустріне.
Проте козаки довідалися про це і розділилися на дві частини. Одна направилася через Дніпровське русло, а інша суходолом на схід від Очакова. З боями вони прорвалися додому, а туркам вдалося полонити лише 20 козаків. Наступного 1615 року запорожці вдалися до ще більш відчайдушного походу. У складі 80 чайок і 4 тисяч козаків вони знову перетнули Чорне море і атакували османську столицю – Стамбул. Вони прорвалися через Босфорську протоку до передмість Мізевни та Архіоки, спустошили їх та інші околиці та відплили із здобиччю. Султан Ахмед І вислав наздогін козакам велику флотилію з яничарами на борту. Турки наздогнали козаків біля Очакова, але знову ж таки, дочекавшись темряви, запорожці напали на турецький флот і захопили його. Небагатьом галерам вдалося врятуватися втечею. В полон потрапив і командуючий турецькою флотилією. Ну, а захоплені галери запорожці спалили на очах Очаківського гарнізону. Якраз описуючи ці останні походи, історики досить часто стверджують, що очолював їх саме Петро Сагайдачний. Я особисто не впевнений у цьому. Але з історичних джерел, зокрема з листа шляхтича з Київщини Лукаша Сапєги у 1615 році, нам відомо, що Сагайдачний вже був полковником. Тобто в цих походах він міг брати участь вже як мінімум на цій посаді. А може й справді очолювати. Варто відзначити, що таким успішним походам козаків сприяло ще й те, що у 1602, 1613 роках і 1616-1618 османи воювали з Персією. Цікавим є наступний факт, про який ми дізнаємося з листування італійського мандрівника П'єтро де ла Вале. Виявляється, що перський шах Аббас І всерйоз розглядав питання залучення козаків до союзу проти Османської імперії. Він хотів бачити на своєму боці біля 10-12 тисяч козаків, для яких планував побудувати фортецю на грузинському березі Чорного моря. Він листувався з даного питання з польським королем Сигізмундом III, обіцяючи підпорядкувати йому місцевих грузин-християн. Писав навіть папі римському. Але король відмовив після консультацій, в тому числі із гетьманом Сагайдачним. Однак невдовзі закінчилася Османо-Перська війна, і цей проект остаточно канув у лету, у небуття. Тим часом турецький султан вирішив у 1616 році закрити козацьку проблему. До Дніпровсько-Бузького лиману було відправлено ескадру Алі Паші. До Керчі, щоб закрити Азовське море, спрямували пашу з міста Ізміт, а правитель Азова Мустафа Паша отримав доручення загатити мертвий Донець і не випускати козаків з Дону. Але це, як ви певно здогадуєтесь, не допомогло. Доктор історичних наук Віктор Брехуненко у своїй книзі «Морські війни українських козаків» відзначає: Та козаки швиденько протверезили султана. У 1616 році вони безперервно сновигали по Чорному морю. Вже ранньої весни 12 тисяч запорожців ходили під турецьке місто Очаків і, оволодівши містом, зруйнували до пня. У квітні на Січі зібралося понад 30 тисяч козаків. 2-2,5 тисячі з них на чолі з отаманом Василем Стрілковським взяли курс на Стамбул. За 70 кілометрів від османської столиці вони розпочали пустошити узбережжя. Султан Ахмед відрядив на них 7 галер, з якими запорожці сміливо вступили в бій і здобули перемогу. Одну з галер вдалося захопити. Інший загін з 3000 запорожців, об'єднавшись в морі з 700 донськими козаками, напав на турецьких купців. Під час повернення на Дон донці зіткнулися вже з військовою флотилією. Бій закінчився цілковитою перемогою козаків. Наприкінці червня 300 запорожців і дещиця донців зробили розвідувальний похід на Кафу, який виявився провісником знаменитого штурму цієї фортеці 4000-ним загоном гетьмана Петра Сагайдачного. Десь в червні, на початку липня, козаки обрали його своїм гетьманом, і вже в липні біля 6 тисяч козаків на 120-150 чайках вирушили в похід на Кафу. У Дніпровсько-Бузькому лимані вони зустріли турецьку ескадру, яку успішно розгромили, захопивши при цьому біля половини кораблів. Після цього Сагайдачний розділив свої сили. Біля 2000 козаків демонстративно повернулися на Січ, а основні сили причаїлися неподалік від Очакова. Через тиждень, коли пильність ворога було приспано, вони непомітно прослизнули у Чорне море. Вже 22 липня 4000-не військо наблизилося до Кафи. Це місто в ті часи нараховувало біля 70-100 тисяч жителів і було найбільшим невільничим ринком у Криму. Кафа мала потужні оборонні стіни 5 км завдовжки, висотою 13 метрів та десятки веж. Оборонний вал подекуди сягав глибини 14 метрів і ширини 35 метрів. Взяти це місто було дуже непросто, але козакам це вдалося. Вони дочекалися темряви і висадились на берег. Підійшли до міста, по суті не криючись. Попереду йшли козаки, які добре знали турецьку мову. Вони і зав'язали діалог з вартовими, розповідаючи, що їх послав султан, нібито для участі у війні з персами. Поки вони теревенили і сторожа намагалися вияснити, хто перед ними, штурмові загони козаків непомітно, по раніше заготовлених драбинах забралися на мури, ліквідували вартових і відкрили браму. Кафа впала.
Козаки захопили чималу здобич, а найголовніше – визволили дуже багато невільників. Причому стільки, що не вистачало місця на чайках, тому запорожці викинули багато награбованого, щоб забрати всіх. На той час вже сформувалися основні риси козацького військового мистецтва, які в тому числі постійно використовував Петро Сагайдачний. Історики Олександр Гуржій та Вадим Корнієнко виділяють такі риси: рішучість і активність дій, завдавання превентивних ударів для перехоплення ініціативи, висока маневреність та мобільність, швидка і більш-менш точна оцінка ситуації, урахування реальних обставин, ретельна підготовка удару, сувора військова дисципліна, чітке і безперервне управління особовим складом під час морських походів, раптовість, постійна готовність війська до ведення бойових дій за будь-яких умов, уміння вести бій незалежно від кількості противника, високий морально-психологічний дух запорожців. Усе це актуально і сьогодні, у війні з російським агресором. Тим часом звістка про взяття Кафи швидко рознеслася повсюди. Кримський хан Джанібек Гірей навіть втік до Бахчисараю у Чуфут-Кале, побоюючись нападу козаків. Після успішного повернення додому козаки знову вирушили на Крим та пограбували кілька поселень. Десь в районі Варни вони зустріли турецький флот на чолі з Мехмедом Цигалі Пашею, який знову розгромили. Восени козацькі рейди Чорним морем не припинялися. Були взяті Трапезунд, Синоп, під Мінерою запорожці потопили турецький флот з 26 галер. У 1617 році козаки продовжували тероризувати османів, здобуваючи перемогу за перемогою. Ну, а на Петра Сагайдачного попереду чекали похід на Москву та Хотинська битва. Але морські кампанії все ж не припинялися. Наприклад, французький посол у Стамбулі Франсуа де Гарле барон Сезі у своєму листі до короля Людовика XIII так писав про морські походи козаків. 9 серпня 1620 року козаки з'являються щоразу поблизу в Чорному морі, незважаючи на свої слабі сили, захоплюють нечувану здобич. Вони користуються такою славою, що потрібні удари кийками, аби змусити турецьких вояків виступити проти них на кількох галерах, які великий султан споряджає туди з великим трудом. 25 серпня козаки на 150 човнах спустошили усе узбережжя Чорного моря, пограбували і повністю спалили Варну. Ці люди, козаки, впевнено почувають себе на суші, у воді і у повітрі, скрізь уміють дати собі раду і взяти верх у всіх стихіях. Слід зауважити, що ці морські походи козаків на Чорноморське узбережжя Османської імперії здійснювались в рамках тиску на Річ Посполиту, для того, щоб здобути собі більше прав і привілеїв, виторгувати поступки у національно-релігійній сфері. Підсумовуючи значення цих походів, історик Олександр Бойко пише: Активна протидія туркам і татарам з боку запорожців сприяла руйнуванню Турецької імперії та визволенню підкорених нею народів, блокувала та стримувала розгортання турецько-татарської агресії вглиб українських земель, захищала національний генофонд. Водночас слід диференційовано підходити до оцінки того чи іншого походу. Далеко не кожен з них мав характер відплатної або ж упереджувальної акції, чи був глибоко умотивований благородними намірами, війною за віру, потребою визволити побратимів тощо. Оскільки Запорожжя не мало міцної економічної основи, частина козацьких походів носила утилітарний характер і зводилася до пограбування турецьких берегів. Отже, феномен козацтва не є ідеальним, але цілком очевидно, що його різновмотивовані дії об'єктивно відігравали прогресивну роль, гальмуючи татарсько-турецьку експансію, зменшуючи її масштаби та інтенсивність. Щиро дякую за перегляд! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та лишайте коментарі. Пишіть теми, які вас ще цікавлять. Разом ми сила!